До матчу Ліги чемпіонів між донецьким «Шахтарем» та мадридським «Реалом» залишаються лічені хвилини. До арени «Львів» сходяться тисячі вболівальників. Усі вони прийшли підтримати улюблену команду. Кілька днів Львів жив у передчутті цього матчу. Фани «Реалу» готувались особливо ретельно. І не дивно, адже кожен хотів на власні очі побачити своїх кумирів – Бензема, Пепе, Роналду, Модріч. Тому що до початку гри було незрозуміло, кого ж підтримуватиме арена «Львів». Уболівальники, яких ми зустріли, це люди із різних міст та країн. Такої багатонаціональної публіки арена «Львів» не приймала з часів проведення Євро двадцять дванадцять. До прикладу, це студенти з Іраку. Навчаються у Києві, приїхали спеціально на футбол. Перед матчем не впевнені, чи зможе українська команда гідно протистояти світовому гранду.
Ну, вообще, да. Сейчас вообще нет.
А от «Шахтар» підтримували віддані фанати. Анатолій, долаючи небезпеки, приїхав на матч із Іллічівська. За гірників вболіває з п'ятнадцяти років.
Весь поезд был с фанами. Фанами и Шахтаря, и, кстати, Реала, что интересно.
Цього вечора на стадіон ішли цілими сім'ями із синьо-жовтими прапорами. Публіка хотіла бачити видовищний футбол.
Ну, я прийшов взагалі-то подивитися на гарну гру і побачити, ну, Роналду. Кріштіану Роналду, Пепе, Наваса на воротах.
Потім була гра, Реал одразу ж пішов у наступ. Команда впевнено тримала перевагу і уже на вісімнадцятій хвилині зірковий Кріштіану Роналду забив перший гол. Обігравши П'ятова, він переправив м'яч головою у порожні ворота. Навіть попри перевагу над суперником, мадридці продовжували йти вперед і пресингувати гірників. До кінця першого тайму міг забити й «Шахтар». Утім, на перерву команди пішли із рахунком нуль один. А от початок другої половини матчу став для вболівальників донецького клубу справжнім розчаруванням. На п'ятдесятій хвилині відзначився Лука Модрич, а на п'ятдесят другій ворота П'ятова вразив Даніель Карвахаль. І поки «Шахтар» оговтувався, довершив справу Кріштіану Роналду нуль чотири. Болівальники притихли, на щастя, ненадовго, адже «Шахтар» зумів гідно відігратись. Спочатку Тайсон заробив пенальті, яке на сімдесят сьомій хвилині реалізував Алекс Тейшейра. Другий гол із кутового зробив Дентіньо. Дубль на вісімдесят восьмій хвилині оформив Алекс Тейшейра. Згодом останні двадцять хвилин матчу тренер гірників Мірча Луческу назве єдиним позитивом у цій грі. Втім, саме цей епізод змусив тисячі вболівальників пережити незабутні емоції та гордість за українську команду. Задоволений грою «Реалу» і своїх підопічних і Рафаель Бенітес.
Я не люблю говорити про конкретних гравців. Так, у нас є три-чотири футболісти, про яких ми менше говоримо, але вони важливі для збереження балансу у команді. Тому я не хочу говорити про когось конкретно. В єдності команда, як ви знаєте, сила Реалу.
Зі Львова Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.